Вправа 317. Перевір, що. Ну що ж, дивимося, в першому завданні 4 дев'ятих дорівнює 0,4 в періоді. Ну що ж, давайте перевіряти, чи це так. Записуємо тоді, що означає дріб 4 дев'ятих. Ми його можемо записати як частку, як 4, що ділиться на 9, і це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз будемо ділити, знаходити, чому дорівнює частка, і дізнаємося, який це буде десятковий дріб. Записуємо тоді 4, що ділиться на 9. Ну що ж, 4 менше, ніж 9, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Гаразд. Тоді дописуємо 0. 40 ділимо на 9, це буде 4. 4 помножити на 9 – це 36. Віднімаємо. 40 мінус 36 – це буде 4. Дописуємо 0. 40 ділимо на 9, це буде 4. 4 помножити на 9 – це 36. Віднімаємо. 40 віднімати 36 – це буде 4. Дописуємо 0. Ну і так далі до нескінченості можна продовжувати. Ми бачимо, що утворився в нас період 4. То записуємо, що ця частка дорівнює 0,4 в періоді. Є. То це той самий запис числа. Записуємо тоді, що так, дійсно є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 5 одинадцятих дорівнює 0,45 в періоді. Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо 5 одинадцятих. Це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як частку 5, що ділиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком, знаходити, чому дорівнює частка. Записуємо тоді 5, що ділиться на 11. Є. Ну що ж, 5 менше, ніж 11, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо тоді 0, 50 ділимо на 11, це буде 4. 4 помножити на 11, це буде 44. Віднімаємо. 50 мінус 44 це буде 6, дописуємо 0. 60 ділимо на 11, це буде 5. 5 помножити на 11, це буде 55. Віднімаємо. 60 мінус 55 це буде 5. Ділення не завершене, дописуємо 0. Знову 50 ділимо на 11, це буде 4.
4 помножити на 11 це буде 44. Віднімаємо. 50 мінус 44 це буде 6. Дописуємо 0. 60 ділимо на 11 це буде 5. 5 помножити на 11 це буде 55. Віднімаємо. 60 мінус 55 це буде 5. Дописуємо 0. Ну і так далі продовжуємо. Бачимо, що у нас вже утворився тут період 45. Ну що ж, так можна продовжити до нескінченості. То записуємо, що наша частка дорівнює 0,45 у періоді. Є. Ну що ж, це один і той же запис числа, тобто записуємо, що це вірно. Так і записуємо. Так. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 1 третя дорівнює 0,3 в періоді. Ну, давайте перевіряти. Записуємо тоді 1 третя, це дорівнює. Це 1, що ділиться на 3. Так можна записати 1 третю як таку частку. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перевіряти. Давайте ділити одиничку на 3. Записуємо тоді 1, що ділиться на 3. Ну що ж, одиниця менша, ніж 3, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 10 ділимо на 3, це буде 3. 3 помножити на 3 це 9. Віднімаємо. Так, 10 мінус 9 це буде 1. Дописуємо 0. 10 ділимо на 3, це буде 3. 3 помножити на 3 це буде 9. Віднімаємо. 10 мінус 9 це буде 1. Дописуємо 0. Ну і так можна продовжувати до нескінченості. Бачимо, що утворився у нас період 3. Тут так само можна продовжувати. Ну що ж, записуємо тоді, що цю частку можна записати як 0,3 в періоді. Є. Ну що ж, отже, цей запис є вірний, це твердження є вірним. Записуємо тоді так. Ну і переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо 16 33 дорівнює 0,48 і 48 у періоді. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо тоді 16, що ділиться, або 16 33, записуємо як 16, що ділиться на 33, і це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити, чому ж дорівнює ця частка. Записуємо тоді 16, що ділиться Що ділиться на 33. Ну що ж, 16 менше, ніж 33, то ціла частина частки у нас дорівнює 0, дописуємо 0. Отже, 160 ділимо на 33, має бути 4. Перевіряємо. 4 помножити на 3 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо. Так, 160 мінус 32 це буде 132, це буде 28. Є. Ну що ж, дописуємо тоді 0. 280 ділимо на 33, це має бути 8. Перевіряємо. 8 помножити на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 2 – це 26. Віднімаємо. Так, 280 мінус 64 – це буде 16. Знов таки дописуємо 0. Знову 160 ділимо на 33, це буде 4. 4 помножити на 33, це буде 132. Ми вже це рахували. Віднімаємо. 160 мінус 132 це буде 28. Дописуємо 0. 280 ділимо на 33, це буде 8. Ми це вже рахували. 8 помножити на 33, це буде 264. Віднімаємо. Залишок у нас 280 мінус 264, це буде 16. Дописуємо 0. Ну і так далі. Можна продовжувати до нескінченості. І тут так далі можна продовжувати до нескінченості. Видно, що у нас утворився період 48. Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка дорівнює 0,48 у періоді. Є. Ну що ж, записуємо тоді так, що це твердження є вірним. Ну що ж, ось таке завдання на нескінченний періодичний дріб. На цьому вправу завершено.